Доброго ранку, наші любі діти! Я рада зустрічі з вами.
Доброго ранку і тобі, розумничко. Дітки, привітайтеся, будь ласка, з розумничкою. Вона любить приходити до вас на заняття. Їй подобається, як ви працюєте. Ось і сьогодні ви будете добре працювати і відразу запам'ятаєте нові слова. Скажіть, будь ласка, ви пам'ятаєте, про що ми розмовляли на минулому занятті? Так, вірно, ми розмовляли про дядю льотчика розумнички. А хто тато розумнички? Вірно, тато розумнички – капітан. Молодці, правильно. Ми розмовляли про льотчиків і моряків. Скажіть, як одним словом назвати ці роботи? Ось послухайте, будь ласка, віршик, і в ньому знайдете нове, але потрібне нам слово відповідь на моє запитання. Вірш називається «Професії». У багатьох людей руки вмілі. Ось виходять професії милі. Професіям треба навчатися, це так, а робіт багато, вибирай на смак. Діти, яке нове слово ви почули у віршику? Вірно, професія, професії. Що ж таке професія? Це робота або праця, якою займається доросла людина і якій вона навчилась. Діти, повторіть, будь ласка, нові слова. Праця, професія. У нашому з вами садочку працює багато дорослих людей, і кожен має свою професію. Подивімось на ці малюнки і скажімо, як називається праця або професії цих людей. Це професія вихователя або праця вихователя. Це професія кухаря або праця кухаря. Це професія помічника вихователя або праця помічника вихователя. Це професія медичної сестри. Це професія музичного керівника.
Подивіться на малюнок. Ця професія називається вихователь з образотворчої діяльності. Повторіть, будь ласка, ще раз, як називається ця професія? Вихователь з образотворчої діяльності. Правильно, молодці. Вихователь з образотворчої діяльності вчить нас малювати будинки, людей, машини. Розумничка додає, що вихователь ще навчає по-різному малювати та знайомить з різними малюнками. Повторіть, будь ласка, що робить вихователь з образотворчої діяльності? Навчає, знайомить. Молодці. Все це дуже потрібно, тому що в дорослому житті є така професія – художник. Що роблять художники? Вірно, художники малюють картини. Подивіться, це учитель української мови. Це учитель у школі. Це інструктор з фізичної культури. Тренер у спортивній школі. Це музичний керівник, артист театру, піаніст. Діти, скажіть, чи можна обійтись без професії лікаря, кухаря, вчителя? Ні, не можна. Правильно. Запам'ятайте, що всі професії дуже потрібні і необхідні. Молодці! А зараз розумничка пропонує пограти в гру «Нове слово». Я вам буду називати слово, а ви мені професію. Наприклад, лікує хто? Лікар. А тепер ви. Виховує дітей хто? Вихователь. Учить дітей хто? Учитель. Водить машину хто? Водій. Працює на пошті хто? Поштар. Меблі робить хто? Мебляр. Працює у лісі хто? Лісник. Молодці. Дуже добре впоралися з завданням.
А тепер спробуємо скласти речення, яке повинно починатися зі слів «для того, щоб». Наприклад, для того, щоб мати професію, треба багато вчитись.
А тепер ви. Для того, щоб працювати кухарем, треба вміти куховарити. Молодці! Давайте повторимо ще раз. Я буду говорити, а ви повторюйте за мною. Для того, щоб мати професію, треба багато вчитись. Для того, щоб працювати кухарем, треба вміти куховарити.
Молодці! А тепер послухайте, яку розповідь склала розумничка.
На картині намальована вихователька. Вихователька працює в дитячому садку. Вона читає дітям оповідання, розповідає казки, грає у різні ігри, навчає розмовляти українською мовою. Спробуйте тепер і ви самостійно скласти оповідання за картинкою, а потім переказати його батькам.
Дітки, а наше заняття завершується. Давайте пригадаємо та складемо у нашу скриньку-скарбничку нові слова, які ви запам'ятали. Молодці, дітки! І запам'ятайте, що всі професії потрібні і необхідні. А я кажу вам до побачення та до нових зустрічей!
До побачення, дітки!